Всім привіт! Записав вам невелике відео про свої продажі на аукціоні Violity. Також було декілька продажів в групі на Фейсбуці. Також записав вам невелике таке відео, такий відривочок, так, для того, щоб ви побачили, як я роблю фото для маркетплейсу eBay, як я мучуся, тому що займаюсь я речами СРСР, вони бувають абсолютно різні, різного об'єму, висоти, ваги, длини, ну, ви зрозуміли. Тому доводиться пристосовуватися, фото хочеться зробити якомога якісніше, від цього, звичайно, залежать перегляди, ну, продажі і так далі. Тому дивіться, все це я вам покажу сьогодні в відео. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Ще один лот продався на аукціоні Violity. Ось така снігурка та Дід Мороз. Продав я їх за 400 гривень. Відправляти буду Укрпоштою в місто Одеса. Прикольні такі, стан доволі непоганий. Навіть збереглася онлайба якась. Але вже ось такі. Все, друзі, пакую і на пошту відправляти. Друзі, знову продаж на аукціоні Violity, і знову я забув вам зняти коротеньке відео перед відправкою. Я завжди це роблю, але цього разу чомусь забув. Так, був продаж такого лоту, продалися три машинки для стрижки. Зараз я вам їх покажу. Дві радянські, одна закордонна, здається, з Германії. Ось така нова бігуща волна, одна з них. Друга тут також з інструкцією, з коробкою, з завода Горький.
Так, і закордонна комета. Не пам'ятаю, в яке місто я їх відправляв, на жаль, але точно пам'ятаю, що відправляв новою поштою. Продав я ці три машинки за 90 гривень. Довго вони в мене висіли, але, видно, комусь для антуражу згодилися. Тим паче, дві з них майже нові. Одна, вірніше, нова, друга майже нова. Закордонна, ну, вже стан такий середній. Все, друзі, ось такий був лот. Поїхав до нового власника. Продав ось такі два ножі, не через аукціон, продав через групу на Фейсбуці. До речі, посилання будуть під цим відео. Продав по 250 гривень. Чесно кажучи, вже не пам'ятаю, показував я вам чи ні їх. Ось такі. Це, скоріше за все, Зекпром. Я так думаю. Ну, ось це ось такий стилет. По 250 гривень вони відправляються в місто Рівне. Відправляти буду новою поштою. Зараз пакую, придумаю зараз, як запакувати, і на нову пошту. Продався ось такий кітель на аукціоні Violity. Довго він в мене висів на продажі, але все ж таки знайшовся покупець. Здається, це прапор. Можливо, помиляюся. До цього я продав кітельок повітряних сил, але він трохи дорожче. Ну, хто дивиться, спостерігає за моїми відео, той бачив. Той я продав за 250, цей в мене пішов за 150. Хотів за 200, але людина переконала, ну, за 150, так за 150. Відправляти буду в Тернопільську область.
Укрпоштою. Людина вже оплатила лот, тому зараз буду йти відправляти. Ще в кармані знайшов ось такі погони. Ну, не будемо вже, також покладу покупцеві. Думаю, йому буде приємно. Все, пакую і на пошту. Ось такий продаж. Цікавий такий ніж. Чесно кажучи, не знаю, чи це робота ІТК, чи це просто хтось вдома зробив. Але виконаний ось так, бачите, прикольно. Такі малюнки на ньому, як на клиночку, так і на самій рукояті. Також тут є відкривашка. Так, чик-чик. Продав не на аукціоні, не на eBay, не на Violity, продав через групу. До речі, кому цікаво, посилання, взагалі всі цікаві вам посилання знаходяться під цим відео. Продав просто в групі на Фейсбуці за 250 гривень. Відправляти буду новою поштою в місто Київ. Такий. Зараз пакую. Відправляти буду накладним платежем і відправляю. Єдине, що в нього, як бачите, трохи клиночок вже утерян. Утерян. Хтось його так гострив, що трохи вже йому прийшов час. Але, тим не менш, людина купила, тому зараз буду відправляти. Рівненький, все добре. Всіх вітаю, друзі! Ось такий лот продався в мене на аукціоні. Правда, на Фейсбуці. Тому якщо вам потрібно продати якісь речі радянські, запрошую вас за посиланням в описі під цим відео. Речей тут доволі багато різних, але вони, вже чуть не виставив ось цей ромб на eBay, вже в останній момент побачив, що на ньому є невеликий дефект. Тому тут взагалі всі речі або з дефектами, або як годинники, наприклад, вже не робочі, там на запчастини, на все таке. Тут доволі багато речей, але продав я їх всього-навсього за 200 гривень. Та й слава Богу, здихався, хоч не буде Валятись цей не кондишн. Тому відправляти буду новою поштою в село Погреби в Черкаська область. Все, друзі, погнав на пошту. Довго вона, друзі, в мене продавалась, але все ж таки продалася на аукціоні Violity. Ось така книга. Продалася за 200 гривень. Відправляти буду новою поштою в місто Київ. Така тяжка, та й враховуючи, що в мене взагалі-то всього-навсього 3 лоти на Violity. Думав, вона вже нікому не потрібна, але все ж таки продалася, тому щас пакую і відправляю новому власнику.
Ну, якось так це все проходить. Підписуйтесь, трансляції по eBay будуть, звичайно, поспілкуємось, тому для того, щоб не пропускати, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, пишіть також свої питання по eBay, по Violity, буду допомагати. Все, побачимося на YouTube.